Масовий блекаут стався у Дніпропетровській та Запорізькій областях. Велика Британія підтвердила передачу Україні систем П П О та документ про гарантії безпеки від США готовий до фіналізації з Трампом. Про все у новинному дайджесті за восьме січня. Масовий блекаут стався у Дніпропетровській та Запорізькій областях через російські атаки. У Дніпропетровській області вісімсот тисяч сімей досі без світла. У Запоріжжі енергопостачання вже відновили. У Дніпрі ситуація одна з найскладніших. Мер Борис Філатов каже про надзвичайну ситуацію національного рівня. У лікарні поступово повертається світло, каналізацію міста теж заживили. Водночас від учора без світла всі котельні міста. Угода зі США про гарантії безпеки фактично готова до фіналізації з американським президентом Дональдом Трампом, повідомив Володимир Зеленський. На вчорашній зустрічі з американською делегацією у Парижі обговорили, зокрема, документи щодо відновлення та економічного розвитку, а також питання з базової рамки для закінчення війни. Велика Британія підтвердила передачу Україні тринадцяти систем П П О «Рейвен» та розпочала постачання комплексів «Грейвгавк», передає ю кей Defense Journal. Системи «Рейвен» призначені для боротьби з безпілотниками та літаками поблизу лінії фронту. Комплекси П П О «Грейвгавк» мають захищати великі міста і енергооб'єкти від далекобійних ударів Р Ф. Через сильні снігопади в Україні зафіксовано понад триста Д Т П, є загиблі та травмовані. Найскладніша ситуація на заході країни, траси перевантажені, рух місцями майже зупинений. Громадський транспорт працює з затримками, комунальні служби працюють у посиленому режимі.